Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному?
Не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не свариться. З політичних питань так само, за жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходило. І там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут, знову ж таки, це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу, Росії з її пропагандою. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в п'ятнадцять років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали, на Колиму на п'ятнадцять років відправили. Голодомор це все задать. Скільки знищували церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше, от мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову. Тобто це один момент. Плюс, то, як Україна ж величезна, ще ти знайди в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику од- од- однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині. Да? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру, мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але зі своєї колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там. Зрадник, поганий, ухилянт, так не можна, це лагідна, знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює.